Що можна встигнути в Закопаному за один день? В Закопане я приїхала з самого ранку, і мене зустріла отака велетенська площа, автостанція і залізничний вокзал два в одному. Ну і ось перші проблеми. 8 ранку, тут ще все закрито. І куди йти, і що робити? В будь-якому випадку я йду в центр, тому свій день в Закопаному я починаю з пішої прогулянки в тому напрямку. Ну а йти тут зовсім небагато, всього 15 хвилин в середньому темпі. Дорогою таки вирішила забігти в парк і сфотографуватися за цим велетенським надписом «Закопане». Будучи вже тут, погуляла цими стежечками, насолоджуючися такою панорамою вершин Гівонту. Ну і як же ж без підйому на Губалувку? Тут стандартна прогулянка між торгових лавок, кава на терасі з отаким чудовим видом на гори. Ну а спустившись з Губалувки, одразу потрапляю на ринок. І тут зібрана не тільки гуральські традиції, а й половина хмельницького базару. Відчуваю себе ну дуже рідно і дуже по-своєму. Єдина відмінність — це сир. У нас такого сиру немає, принаймні я не бачила. Це традиційний гуральський сир, називається він осипек. Його готують з овечого молока, коптять на дровах, а потім готують на грилі і подають з соусом журавлиною. Дуже смачно. Забігаю в підземку, вибігаю, і я вже на Крупувках. Це дійсно туристичний рай. Бути в Закопаному і не гуляти по Крупувках — це те саме, що бути у Львові і не погуляти по 100-метрівці. На кожному кроці тут готують грильований осипек і частують місцевими наливками. Я вирішила поснідати в броварні «Пстрон Гуральський», вибрала комплексний сніданок, до складу якого входить кава і склянка помаранчевого соку. Відновивши сили, їду милуватися крокусами в долину Костіліську. Це одна з долин в Закопаному, де ростуть крокуси, і до Татр тут можна доторкнутися власне своїми руками. Ну а на закінченні стежки на вас чекає ось така чудова галявина з рестораном і місцем для відпочинку. Саме в цьому моменті мій телефон розрядився повністю. На щастя, для таких, як я, всередині ресторану спеціально лежать безкоштовно зарядні пристрої, де можна підзарядити телефон. Ну і традиційно закопанський день завершується в термах. І, як на мене, Хохоловські терми — це найкращий вибір. Окрім хороших басейнів і сауни, тут ще й смачно готують. А ви поїхали в таку одноденну поїздку в Закопане? Пишіть в коментарях. А якщо вас цікавить організація відпочинку для групи, бронювання квиточків або ж екскурсії по Закопаному, пишіть в приватні повідомлення. Па-па!